Три цікавих факта про аудіосистему в Toyota Land Cruiser 200. Перший комплект фронтальної акустики вартістю 1200 євро. Другий – це ми розмістили три підсилювача та процесор в одному місці, так що це не буде видно ззовні. І третій, ми додали нове джерело аудіосигналу в цю систему, окрім головного пристрою. Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в студії автозвуку «Електросила», міста Київ. Сьогодні у нас в роботі Toyota Land Cruiser 200 2020 року. Хочу розповісти про покращення звуку та акустичного комфорту в автомобілі. Давайте розповім, які варіанти можуть бути для покращення звуку в цьому автомобілі. Якщо це базова комплектація по звуку без системи JBL, то це, як правило, дуже низької якості штатні динаміки, які практично не грають. Це не можна сказати, що вони грають нормально. Тому це перший етап – це заміна акустики та шумовіброізоляція дверей. Тобто акустика може бути різного рівня. Коротенько, вкратці, цей комплект з роботою, акустика плюс шумка дверей, як правило, по ціні виходить десь 700-900 доларів. Це повний комплекс робіт. По часу це 1,5 дня. Другий варіант – це перший варіант плюс автомобільний підсилювач з вбудованим процесором. Це дуже великий крок вперед в вашій аудіосистемі. Тобто різниця між першим і другим варіантом буде дуже значна в кращий бік. Але в цьому автомобілі ми використовуємо третій варіант. Це коли у нас процесор окремий девайс та додаткові підсилювачі звуку. Тому що, чому такий варіант? Тому що в цьому автомобілі є місце для розташування великої кількості обладнання. Тобто у нас виходить три підсилювача та процесор. Це достатньо великий об'єм займає це обладнання. І плюс замовник захотів добитися дуже високої якості звучання, тому ми вибрали таку конфігурацію. В якості штатного головного пристрою у нас TIS CC3 2K. Сигнал ми з нього будемо брати з оптичного виходу, подамо напряму на процесор, і з виходу процесора ми роздаємо на підсилювачі і потім на динаміки.
В якості фронтальної акустики у нас комплект Blam S165.300, це трьохкомпонентна аудіосистема. Високочастотник, тобто твіттер, середньочастотник буде розташований в штатному місці в торпедо. Під твіттер ми зробимо подіум під штатне виконання, і мідбас буде розташований в двері в штатному місці. Тобто переробки салону буде мінімальна. Сітки під твіттери ми зробимо максимально акуратно, без дуже таких випираючих частин. В задні двері ми ставимо коаксіальні динаміки теж Blam, лінійки Life. Сабвуферне звено у нас буде динамік в кастомному корпусі, динамік Hertz MP 300.3. Це 12-дюймовий сабвуфер, який дасть класний потужний бас. В принципі, автомобіль великий, тому і сабвуфер ми обрали великий. По розташуванню підсилювачів і процесора, тобто ми зробили спеціальну конструкцію, яка буде розташована в ніші лівого заднього крила. Тобто тут воно все кріпиться на майже штатні точки кріплення, тобто ми додали закладні під болти. І потім буде встановлюватися штатна обшивка. Ззовні не буде нічого видавати в автомобілі, що тут стоїть якась нерідна і багатоканальна аудіосистема. Тобто обладнання буде сховано. Ну, єдине, що буде корпус для сабвуфера, тобто, так як це місце буде зайнято, то іншого місця для сабвуфера немає. Як зробити корпус і поставити його, закріпити його в багажному відділенні. В принципі, машина велика, власник сказав, що його це влаштовує, і він не буде стиснений цим додатковим корпусом. Давайте подивимося, як виглядає конструкція з підсилювачем і процесором. Тобто така от штука. Тут два чотирьохканальника на акустику фронт плюс тил, та процесор та моноблок на саб. Ще у нас будуть нові акустичні дроти, прокладені до кожного динаміка. Повністю поканальний фронт, тобто 6 каналів на фронт, 2 тил і сабвуфер. Ітого 9 каналів, новий головний пристрій. Так само ми поміняємо камеру заднього виду. Тут зараз стоїть ще штатна, вона на новій магнітолі буде не дуже якісно показувати, бо роздільна здатність штатної камери не дуже велика. Ми поставимо Full HD-шну камеру для більш якісної картинки для руху заднім ходом. Так само ми робимо максимальну шумовіброізоляцію салону для отримання максимального комфорту. Тобто це Стеля у нас, ми розбирали, клеїли перший шар, це віброізоляція Acoustics Extreme X2, і потім другим шаром поклеїли Soundwave 15 мм. Тобто зібрали стелю, потім підлога та двері. Тобто підлога це Acoustics Extreme X3, 3 мм віброізоляція. Другим шаром ми використали Block Pro 2 мм. Чому тільки Block Pro? Тому що дуже малий простір між металом підлоги та ковром, щоб потім зібрати нормально салон і на кожній кочці не відвалювались деталі або не відстрілювали пороги, тому ми використали цей матеріал. Тобто по арках зазор більший, тому тут ми використали Multimat Pro. Це багатошаровий матеріал в якості шумоізолятора 5,5 мм. Тобто в ніші арок і безпосередньо самі арки обробили цим матеріалом. Двері це так само X2, X3 віброізоляція. І на дверні карти будуть так само Soundwave 15. А ще по дверях розповім. Тобто тут вже автомобіль, попередній власник робив так само заміну акустичної системи, але ж це була просто заміна штатної акустики на трошки кращу, і була зроблена шумовіброізоляція дверей. Тобто тут матеріал російського виробництва, не будемо казати, що це таке. От. Коротше, на фільонках внутрішніх це віброізоляція була. Вона на деяких місцях ми тут вже трошки відірвали, тому що вона погано трималась, повідвалювалась. Тобто, і всередині так само віброізоляція, плюс другий шар – це шумоізолятор. Тобто ми не стали знімати його, в принципі, він достатньо непогано там тримається. І там з часом, я так розумію, що там вже декілька років цьому, як це зроблено було, в принципі, воно не відпадає і всередині тримається нормально. Тому всередині ми залишимо ці матеріали, бо знімати це дуже довго і такий складний процес знімати віброізоляцію і шумоізоляцію, якщо вона тримається добре. А внутрішню фільонку ми переробимо і зробимо за допомогою матеріалу Extreme. Тобто, ну, задні двері вже зроблені. От. Тут будуть закріплені проставочні кільця з новими динаміками. Дріт вже проведено. От. Що ще?
Знов Toyota Land Cruiser 200, та сама, вже зібраний автомобіль, закінчений майже зданий проєкт. Хочу вам розповісти загалом, що ми зробили і яке обладнання використали, і як воно все працює. Давайте почнемо з багажника. Сабвуфер, динамік Hertz MP300 двохкатушечний, катушки по 2 Ома. Підключений послідовно від моноблока Ground Zero Mini One K. Зробили під нього корпус, фірменний гриль, тобто закріпили його надійно. Це було побажання клієнта, щоб він був закріплений. Але ж при цьому все це можливо розібрати і зняти його, якщо потрібно перевезти якийсь там крупногабаритний вантаж, великогабаритний. Чому саме цей сабвуфер ми вибрали? Тобто це 12 дюймів, 600 Вт номінальної потужності, великий автомобіль, тому наш вибір зупинився на цьому динаміку. Плюс власник автомобіля слухає рок-музику, і це теж потужний саб, це дуже важлива частина для цього жанру. Раніше ми вже показували нішу в правому крилі, в якої встановлено три підсилювача та процесор. Вже закрито все, як ми бачимо, ніяких змін немає. Тобто ця кришка теж закриється. Зараз тут кабель для налаштувань процесора виходить до ноутбука. Видно, що зроблена шумоізоляція, зробили повну шумовіброізоляцію автомобіля, тобто повністю розібрали салон, по максимуму його проклеїли і зібрали. В принципі, всі деталі стали нормально, без проблем. Як ми бачимо, задні двері зібрані. Тут у нас стоять тільки коаксіальні динаміки 16,5 см, так само без змін інтер'єра. А, ще така інтересна, цікава річ, що ми по замовленню власника встановили дотяжки дверей. Тобто із Toyota у нас вже майже Lexus отримали. По передніх дверях так само штатне місце. Тут в штатному виконанні стояв овал 6 на 9 дюймів. Ми встановили через проставочні кільця 16,5 см мідбас із комплекта Blam. Середньочастотник в штатному місці в торпеда під штатною сіткою, і під твітерами зробили подіуми, так як по заводу не було твітерів в стійках. Ми додали твітери і зробили Сітки дуже схожі на штатне виконання. Декілька слів стосовно сабвуфера та його кріплення. Це стосується безпеки в автомобілі під час руху. Думаю, багато хто бачив ролики в інтернеті, як поводять себе непристібнуті пасажири під час дорожньо-транспортної пригоди. Тому сабвуфер має велику вагу і він має бути жорстко закріплений. Ми зробили дві точки кріплення. Перша – це штатна, зняли одну проушину для кріплення сітки в підлогі і закріпили туди передню точку кріплення. Задня точка кріплення взята з кріплення другого ряду сидінь. Таким чином сабвуфер надійно закріплений, він не рухається, що і не буде джерелом небезпеки під час дорожньо-транспортної пригоди, не дай Боже.